Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Орел і решка по-російськи з присмаком української крові. Прихильниця Путіна та голих вечірок Настя Івлєєва анонсувала новий тревел-проект. Ну, як новий? Схоже, що просто вкрадений.
Даєш випуски «Орла і Решки» по містам Росії.
Дівчата, не повірите, в процесі.
Перший випуск нової програми буде присвячений подорожі по Золотому кільцю. Анонс вже є на телеграм-каналі Івлєєвої. Інформації про проект мало, але ходять жахаючі чутки. Кажуть, що мандруватиме Івлєєва не лише Росією, а і Україною, саме тією її частиною, яку росіяни зруйнували та окупували. Зокрема, згадується і Маріуполь, де нещодавно побувала росіянка. На ці тревел-новини з боліт одразу відреагувала продюсерка оригінального проєкту «Орел і решка» Нателла Крапівіна. Заявила, що всі права на формат належать їй. Івлєєва зараз не має до нього жодного стосунку і більше мати ніколи не буде. В ексклюзивному коментарі «Сніданку» Крапівіна пояснила, що загрожує Івлєєвій та її команді, якщо вони все ж таки знімуть щось, що буде схожим на «Орел і решку».
Я знаю, що це неправда, але якщо вона таки спробує переосмислити наш формат, то будуть наслідки. Будемо оскаржувати в міжнародних судах і зробимо життя Насті ще кращим. Але треба розуміти, що наші ресурси обмежені, тому що судитись по авторським – це дуже довго і не завжди виправдано. Але ми точно зробимо все, щоб захистити бренд. Дівчинка вирішила хайпанути в черговий раз і нагадати про себе, тому що репутаційна шкода останніх місяців для неї була несумісна з життям. Вона використала інструмент піару і спробувала перенести увагу з одного інформприводу на інший, але знову помилилась дверима.
Також ми поспілкувалися з колишнім колегою Івлєєвої, режисером та ведучим «Орла і решки» Євгеном Синельниковим. Він шокований новинами, але не здивований.
Вони колись запустили проект «Вдома краще», подивились наш, наш «Вдома краще», запустили прямо один в один, нікого не питаючи. Чому би їм не запустити «Решку»?
Мгм.
Особливо з Івлєєвою.
З початку повномасштабної війни Івлєєва жодного разу не написала Євгену. Навіть те, що колишній колега пережив окупацію, її не торкнуло. Коли ж сам Євген намагався поспілкуватися, Івлєєва проігнорувала.
Це було одразу після того, як ми виїхали з окупації, з'явився інтернет, ми приїхали до Карпат, там з'явився інтернет, я подивився, зайшов в Інстаграм, подивився її сторіс, які нібито нічого не відбувається, ніякої реакції не було. Я їй написав особисто: Настя, ну як ти ж, ми ж знайомі, ти ж знаєш мене, ти була в Україні, ти знаєш цю команду. Невже ти не бачиш, що відбувається дурня? Ну вас розводять просто як, як лохов, вибачте за вислів, але ну так воно і є. Ти же бачиш, що це неправда. На що вона, вона прочитала, нічого мені не відповіла. І наступний сторіс майже одразу виклала про чіпсики, ось дивіться нові чіпсики.
«Орел і решка» – це легендарний тревел-проект, який свого часу дивилися всі. І невідомо, де б була Івлєєва, якби її туди не взяли. Ні зіркою б, можливо, не стало, ні далі свого золотого кільця не виїхала б. Зараз ця зірка готова танцювати на українських кістках і знімати про це програмки. Вочевидь, іншого способу замолити гріхи за голу вечірку не знайшлося.
І саме от поїздка е, в зруйнований Маріуполь – це наслідки. Це наслідки. І це лише початок. Це лише початок от їх ем, ломки, скажімо так. Ще, ще буде іще гірше. Ще вони будуть е, рекламувати, що можна поїхати в Північну Корею, як там класні, які класні є там курорти в Північної Кореї. Mm-hmm. Тому що, ну, брама зачиняється. Дуже скоро в них е, нічого не залишиться.
Ти хочеш одружитися на моїй доньці?
Я люблю Олю. Пішов звідси.
Прем'єра.
Весілля – це така штука, яка дуже подобається звичайному виборцю.
Нерівність.
Ти вийдеш заміж за сина прокурора.
Несправедливість. Неволя.
За кермом мене не було.
Немає у вас алібі. Не завадять йому йти за своїм щастям.
Я просто так не здамся.
Невістка. Прем'єра у суботу о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.